тридцять п'ять мільярдів євро для України. Сума, яку обговорюють уже кілька місяців, а останній тиждень майже у всіх новинах. Це кредит від західного світу, і повертатимемо його не ми, а фактично Росія. Гроші великі і можуть суттєво допомогти Україні. Однак заморожені активи Росії не єдине джерело для підтримки України. Хто допомагає і чи правда, що фінансова допомога західного світу за рік-два скінчиться? Відповіді на всі ці питання з'ясовувала наша редакція.
Три роки тому, наприкінці дві тисячі двадцять першого, річний дефіцит держбюджету України становив менше як сто шістдесят сім мільярдів гривень. Уже в двадцять другому ця сума перевалила за дев'ятсот одинадцять мільярдів гривень. Втриматися на плаву допомогли гранти і кредити. Бюджет отримав трильйон і сорок мільярдів гривень міжнародного фінансування. сорок шість відсотків повертати не потрібно. Левову частку від цієї суми надали США, а от решта – позичені гроші. Уже в дві тисячі двадцять третьому сума зросла в рази, загалом як і потреби України. А в Міністерстві фінансів почали рахувати фінансову підтримку одразу в доларах. сорок два мільярди шістсот мільйонів доларів одержав український бюджет з-за кордону торік. Майже всі гранти надали США, інші партнери переважно допомагали пільговими кредитами. Повної статистики за дві тисячі двадцять четвертий поки що немає, але в серпні у Мінфіні прозвітували про двадцять чотири з половиною мільярди доларів США. Це сума підтримки за вісім місяців, і двадцять сім відсотків від цих коштів становлять гранти. Однак уже у вересні почали з'являтися новини про припинення фінансової підтримки України. У бюджетному комітеті Верховної Ради пояснюють, це не критично і до таких ситуацій зазвичай готуються.
Звісно, що бувають місяці, коли в нас відбувається так званий касовий розрив, коли не надходить довгий час міжнародна допомога, і в нас можуть виникати проблеми з ліквідністю казначейського рахунку. Тобто ми відчуваємо певну, певні складнощі з оплатою видатків, які в нас заплановані в державному бюджеті.
Головне – це підтверджені домовленості. Зараз вони в Україні є. До кінця нинішнього року та на дві тисячі двадцять п'ятий підтримку нам уже пообіцяли. Щоправда, кількість грантів усе-таки меншає, адже їх надавали Сполучені Штати.
У дві тисячі двадцять четвертому році а, дуже сильно а, здала а, підтримка від Сполучених Штатів Америки. Вона а, в частині а, безпосередньо самому бюджету а, є дуже низькою. І навіть ті затверджені форми допомоги, які були, ну, вони недостатні. На даний момент лідером підтримки українського бюджету є Європейський Союз.
У дві тисячі двадцять п'ятому третину від усієї іноземної допомоги Україна має отримати саме від Є С. І більшість цієї суми – кредитні кошти, хоча є і гранти. Позичатимуть гроші й інші інституції – Ем Ве Еф, Світовий банк та багато дрібніших кредиторів.
Так, спільними зусиллями бюджет на дві тисячі двадцять п'ятий закриють.
В наступному році в нас потреба у міжнародному фінансуванні складе тридцять вісім мільярдів доларів, більше ніж тридцять вісім мільярдів доларів, і це близько п'ятдесят відсотків усього нашого бюджету.
А от що робити у дві тисячі двадцять шостому – поки що невідомо. Гарантована підтримка наразі невелика – це десять мільярдів доларів від ем ве еф та фонду Є С Ukraine Facility. Тому голова Комітету Верховної Ради з питань бюджету Роксолана Підласа наполягає на тому, аби розтягнути допомогу, надану у дві тисячі двадцять п'ятому, на два роки. Про всяк випадок. Анна Басова, Наталія Косінова, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.